Вітання, глядачі! Коротенький огляд по малині, що є, що робиться і що буде на продаж. Ось ранній сорт малини Джоан Джей. От вона вже кінець вересня, вона ще є. Ну, ще, ще ягода доволі така немілка. Це ранній сорт, я вже сказала, без колючок. Урожайність, бачите, по зелені більш-менш нормальна. Ягода також велика. Як бачите, ще є і багато зеленої, ще не вся достигла. Ось такі це з ранніх сортів. Є ще з ранніх сортів по другу сторону у мене сорт Полісся. Ну, це вже сорт колючок. Вона більш червоніша, така як з матовим нальотом. Ну, літом я показувала, знімала. Ну, от, вже, скажімо, кажу, вже така пора, а така ще доволі непогана ягода на, на кущах. Ага. Ще й так багато зеленої цього року, як ніколи. Ось так. Сорт, також ранній сорт малини Дельніва. Ось така вона. В більшості вже і немає, бачите, вже плодоносила, десь пізніші пагони, то ще на ній є малина. Дуже доволі така немаленька, смачна, солодка малина. Вона не росте висока порівняно з Джоан Джеєм, Полісією, з Маргаритою. Вона йде набагато нижче. Ну от, ще ягідки є, як бачите. Це теж ранній сорт. Ну, а це з ран... з пізніх, з пізній сорт Маргарита. Ось така доволі файна ягода. Це також її дуже багато з пізніх сортів. Аби було тепло, то ще буде урожай до самих морозів.
Ось так. Доволі гарні ягоди. Росте висока, два, а то й два з половиною метри може бути. Ось такі великі гарні ягоди. Також вона колюча, також буде на продаж. Правда, пагонів буде не, <clears throat> небагато, так само і в Дельніві, так як в мене її посаджено небагато, але будуть. Ось така ряснюча малинка. Це в нас сорт малини Зюгана. Це також з пізніх сортів. Ви бачите, що також ягоди є багато. І зеленої ягідка така більш-менш кругліша, також вона колюча, але так, в міру, скажімо так. Росте вона висока, майже з мій ріст, а то і вище, якщо бачите, які пагони від землі до верху. Саджанців є багато. Це сорт у нас Полка. Це є ранній сорт, як бачите, на нім вже ягоди немає. Ще де-не-де є. Десь туди далі я покажу, десь яка ягода на теперішній час. Вона йде не дуже висока. Також трошки є колючки. Ну, ось, ось полка, ягода, ну ось така не дуже крупна, кругленька. Це з молодого посадження цьогорічка, але хочу просто показати ягоду, яка. Це, звичайно, вже, як то кажуть, <laughs> не формат, бо вже осінь, літом вона виглядає набагато краще. Але ось така ягідка. Ну, насипає вона дуже багато. Навіть покажу, тут ще зелена. Насипає багато. Може, не бере своїм розміром ягоди, але бере кількістю насипаної ягоди на кущі. Бачите, ось така ягода. Такі сорти, як Джоан Джей, Полісся, Зюгана, Полка, буде саджанців в достатній кількості. Можна буде замовляти. А такі сорти, як Маргарита і Дельніва, трохи буде, але не багато. Так як в мене її посаджено не дуже багато, то Саджанців є обмежена кількість. Скільки конкретно я вам не скажу, бо ну, не знаю, я ще не розкопувала, не знаю. Буду копати, буду бачити, скільки буде. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.